Вітаємо вас з перемогою, з важливою перемогою в 1/4 фіналу Кубка ДЮФЛ. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви сьогоднішньою грою?
Вдячний, що забили цей гол ми і перемогли. Що стосується підготовки до гри з Міною, ну, мабуть, будемо коригувати гру, тому що знаю, що футбольне поле в команди суперника трошки менших розмірів, там буде більше боротьби, аніж якісного футболу. Тому, мабуть, оцей вектор підготовки ми і візьмемо за основу.
Дякую вам дуже. Ми віримо в вашу команду, бажаємо вам плідної підготовки на тренуваннях і, звісно, успішного виступу наступної неділі.
Да, дякую за підтримку, дякую всім.
Дякую, Олег Борисович.
Да.